Привіт! Ви на каналі Martens Cosmetics, і сьогодні ми поговоримо про такий компонент, як сечовина. Для чого цей компонент нам так необхідний, в яких професійних засобах він зустрічається. А перш ніж ми почнемо, підписуйся на канал, став лайк, а ми розпочинаємо. Що таке сечовина? Або англійською слово urea, таку назву найчастіше ви зустрічали на баночках професійних засобів. Це природній компонент, який присутній в нашій шкірі. Тобто він є частиною нашого натурально зволожуючого фактору, частиною нашої шкіри. В косметиці він синтезується штучно, він є абсолютно безпечний і навіть корисний для здоров'я нашої шкіри. Тож, які функції основні виконує сечовина на нашій шкірі? По-перше, це зволоження. Сечовина здатна притягувати вологу на шкіри, зволожувати і підтримувати наш водно-ліпідний баланс нашої шкіри. Це особливо важливо, коли шкіра страждає на сухість, подразнення, чутливість. А також сечовина має регенеруючі властивості. За рахунок того, що вона сприяє оновленню клітин, вона дає цей ефект м'якості, знаєте, як шкіра малюка, така м'яка, зволожена, і до неї хочеться доторкатися. Також сечовина виступає має заспокійливий ефект. За рахунок того, що сечовина заспокоює подразнення, це особливо важливо при таких дерматологічних захворюваннях, як атопічний дерматит, псоріаз, екзема. Також сечовина є провідником активних компонентів. За рахунок того, що сечовина пом'якшує ці відмерлі клітинки, наші ороговілі клітинки, допомагає активним компонентам проникати вглуб нашої шкіри і давати здоров'я. <laughs> Давати здоров'я нашій шкірі, підтримувати наш водно-ліпідний баланс, підтримувати наше зволоження. Тож ви зрозуміли, що сечовина, вона мега-супер корисна, особливо коли шкіра суха, чутлива, подразнена. Якщо ви обгоріли на сонечку, ви зробили пілінг хімічний в кабінеті косметолога. Особливо важливо при системних, коли людина приймає системні ретиноїди, це просто must have для вас. І цікавим фактом, що сечовина в концентрації до 10% вона виступає як зволожуючий фактор, понад 10% виступає як відлущуючу дію.
Тобто цю сечовину, цей компонент має тримати в своєму господарстві, в своєму догляді будь-яка людина. Вона підійде абсолютно кожному. Тож, в яких професійних засобах цей компонент знаходиться і які я можу вам порекомендувати. Transparent Lab – чудова лінійка за доглядом і за тілом, і за обличчям, представлені в формі крему, це якщо для тіла, для обличчя і в формі крему, і сироватки. Дуже багатий склад, корисний для тіла. В цьому бренді постійно ці компоненти, ці засоби постійно в солтауті їх майже їх немає. І наступна професійна косметика, якою я зустрілася, познайомилася нещодавно, але вона настільки підкорила моє серце, це українська професійна косметика EcoProf Cosmetics, яка має клінічні дослідження, яка сертифікована, яка має результат вже при щоденному використанні. І, звичайно, цей бренд, звичайно, я їм користуюся. Сечовина в формі крему для тіла. Цей бренд має багато обширної косметологічних засобів, але це окреме відео, це великий пласт інформації по засобам. Якось я вам про них розповім, але в наступних відео. Тож про сечовину. Крем з сечовиною саме в цьому бренді 10%. І як сказав дерматолог, засновник, одна із засновниць цього бренду, дайте цьому засобу попрацювати місяць, і ви вашу шкіру не впізнаєте. Чесно, вона <laughs> мала рацію. Цей бренд дійсно заслуговує вашої уваги, і він за ароматом, він, знаєте, мені нагадує такий східний нішевий аромат. Такий східний нішевий аромат. От якщо вам подобається Султан де Саба, аромат Аюрведи, то зверніть на нього увагу, він дуже вам сподобається. А також сечовина представлена як в формі гелю для душу і для крем для обличчя. Тож, якщо вам сподобалася дана інформація, залишайте коментарі, якими засобами ви вже користувалися, які вам сподобалися, які ні. А ми з вами зустрінемося в нових відео з новою темою.